Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Були б заморозки, приморозки, воно теж рослина добре відчула на собі, перенесла стресові ситуації. Рання капуста висаджувалась набагато раніше, вона в березні, вона більш стійка до холодної погоди.
Цены на продукцию нам формируют наши поставщики.
Ґрунтові огірки та капусту почали збирати на полях Кіровоградської області. Площі під овочі збільшилися на 100 гектарів, якщо порівнювати з минулим роком. Це дані від обласного департаменту агропромислового розвитку. Поки ціни на ринках формує пізній початок збору овочів через заморозки у квітні та витрати на доставку з інших регіонів. Про врожай та ціну будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Ґрунтові огірки почали збирати на полях Кропивницького району Кіровоградської області. Керівник господарства Геннадій Тактаров каже, за 20 років огірки вирощує вперше. Висадив на площі пів гектара у середині квітня, а наприкінці місяця були заморозки.
Під волокно, але ж були б заморозки, приморозки, воно теж рослина добре відчула на собі, перенесла стресові ситуації. І тільки-тільки воно почало давати нові пагони, відрощуватись і, звичайно, почало плодоносити. Стало трохи тепліше і так і пішло.
Пояснює, за врожайність говорити зарано, бо тільки почали збір огірків, але вплив заморозків відчувається.
Він погано себе відчуває в холодну пору року, будемо так говорити. За чого менша врожайність.
Розповідає, огірки продають у магазинах та на ринках Кропивницького.
Ціна огірка коливається приблизно зараз 30 гривень за кілограм.
На цьому полі збирають і ранню капусту.
1,5 гектара. Висаджувалась набагато раніше, вона в березні місяці висаджувалася розсадою, і вона теж вистояла всі приморозки, заморозки. Ну, де-не-де підсаджувалася, а так вона більш стійка до холодної погоди. Реалізуємо місцеві мережі супермаркетів Кропивницької області. Вартість десь 15-16 гривень.
Для вас це рентабельна ціна, яку дають вам зараз?
Для нас так рентабельно.
Ну, будь ласка, зважте.
На овочевому ринку у Кропивницькому вартість кілограму огірків від 30 до 45 гривень. Такі ціни у липні були й торік, згадує підприємець Роман Яковенко. Каже, вартість залежить від того, звідки привезли огірки.
Місцевий огірок привезли з Букварки з села. 45 роздріб ціна огірка. Огірок падав до 30 гривень на минулому тижні, ну, в роздріб. А він коливається від 30 до 50 гривень за кілограм.
А чому такі коливання, не знаєте?
Залежить від погоди. Тобто приморозки були, там ж, ну, холодно, то тепло.
Кілограм капусти на овочевому ринку коштує від 20 до 35 гривень. Підприємиця Людмила Люлько капусту привозить з Миколаївської області.
Місяць тому назад була 25, тому що вона була сильно рання. Її треба було швидше продавати, бо вона швидко жариться на сонці.
Згадує, того року у липні капуста коштувала дешевше – від 12 до 17 гривень за кілограм.
Не було попиту на неї чогось. І дуже багато її насадили, і люди передіскували, убитки були.
На ринку «Колгоспний» у Кропивницькому огірки можна купити за ціною від 40 до 70 гривень за кілограм.
Умань 70, грунт 50 и грунт 40. Это Николаев, и это уже наш. Цены на продукцию нам формируют наши поставщики.
Целый год покупаємо огірки, ну, що-то ж надо їсти, ну, до такого.
Ціна влаштовує чи хотілося б дешевше?
Сейчас влаштовує. Зимой дороже. Ну, конечно, всегда хочется дешевле. И надеюсь, что будет, когда пойдет больше урожай.
Капуста на ринку «Колгоспний» коштує від 25 до 35 гривень.
Капусточка у нас получается с Николаевской области. Капуста на сегодняшний день уже подешевела, была 45 гривен, сейчас на данный момент она 35 гривен. Но по сравнению с прошлым годом она, конечно, дороже в цене. В прошлом году капуста была намного-намного дешевле. 12 или 13 гривен. Может быть, некуда было вывозить или было бы очень много, зависит от погоды.
На ринку «Привокзальний» вартість кілограму огірків від 45 до 50 гривень, капусти від 20 до 30 гривень. На ринку «Центральний» ціна на огірки від 50 до 75 гривень, капуста коштує 50 гривень. У червні-липні на ринках Кіровоградщини більше продають овочів з інших областей. Це впливає на ріст цін через витрати на доставку. Збір овочів на Кіровоградщині розпочався на 2 тижні пізніше, ніж торік, розповів начальник відділу рослинництва обласного департаменту агропромислового розвитку Григорій Арсірій.
Що стосується господарств, які масово вирощують овочі, проблема була в заморозках, які передвинули строки посіву огірків, не тільки огірків, овочів, на дещо пізніші строки. Тобто збирання ранніх овочів має розтягнутися на 2 неділі як мінімум.
Говорить, площі під овочі в області збільшилися на 100 гектарів, якщо порівнювати з минулим роком.
В області практично на протязі останніх 3-5 років вирощується в 18 тисяч гектарів овочів.
Каже, попри заморозки, збільшення площ дає сподівання, що врожай овочів буде на рівні минулого року. Торік зібрали 269 тисяч тонн. Це на 18 тисяч більше, ніж у 23-му. Такої кількості вирощеного вистачить для потреб жителів області. Торік овочі в Україні господарства посадили на площі майже 290 тисяч гектарів, що на 111 тисяч менше, ніж у 23-му. Цього року аграрії пересаджували розсаду, яка вимерзла у квітні, тому площі неможливо порахувати, сказав президент Асоціації фермерів України Микола Стрижак.
Все, що було із розсадників посаджено, перший етап морозів збив і другий етап збив, і потім уже садили в авральному порядку розсаду, яка дасть пізніше трошки врожай. Але особливість того, що практично скільки я спілкуюся зі всіма фермерами з України, то пересадили удвічі більше, чим було.
Каже, у зв'язку з перепадами денних і нічних температур овочі потерпають від захворювань.
Огірки і томати нова напасть іде, що оці холодні ночі давали холодну росу, і ми очікуємо велике враження грибковими захворюваннями. Румунські, словацькі і польські фермери, я спілкувався, у них теж така ж сама біда і таке саме все йде. Тому вони розраховують більше на овочі, які будуть йти із теплиць.
Ще, каже, впливає на ціну реалізація і зберігання вирощеного.
Питання в тому, що садили 3 тижні підряд, нічого не сходило, а потім, коли почалася тепла погода, зійшли всі зразу. І ті, що 3 тижні назад, і ті, що тільки-но посадили, все зразу зійшло. <clears throat> Тому наплив огірків, помидор і капусти буде великий, але етап буде одномоментний. Але ж і друге питання, що буде такий великий наплив, що може бути те, як перед самою широкомасштабною війною було, що кількість виросла скільки, що багато не знали, куди діти.
Вважає, пріоритетом повинна бути підтримка місцевих виробників.
Необхідно керувати і на кордоні, скільки повинно поступати, тому що може велика кількість непрогнозованої продукції поступити за кордону, завалить нас, і ми своєю продукцією залишимося у себе. І таке може бути у нас. І воно буває досить часто, тому що ніхто не планує і ніхто не оглядається, чим завершиться Імпорт овочів до нас.
Пояснює, у сезон збору врожаю огірків та капусти ціни на ці овочі будуть знижуватись.
Буде падати різко, але до минулорічної ціни не впаде. Ніхто не може сказати на цінову політику, тому що ми відповідаємо лише тільки за кількість вирощеної продукції. Цінова політика, вона виробляється і ринком, торговою мережею, інфляцією.
Прогнозує, що за місяць капуста і огірки коштуватимуть на 20% дешевше. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Кацьяненко, Тетяна Купріяненко. Суспільне Кропивницький.